На сесії райради першим на порядку денному питання про внесення змін до районного бюджету. Мова йшла про виділення коштів для всіх сільських та селищних рад для проведення ремонтних робіт.
Сьогодні ми прийняли рішення про розподіл тих вільних залишків, які в нас створилися на 1 липня цього року. І було прийнято рішення, щоб не відтягати це до вересня місяця, щоб можна ці кошти використати. Створили комісії, обговорили всі питання і розподілили практично всі ці кошти, які нам необхідно для того, щоб нормально функціонувала Мукачівщина. Було виділено кошти на кожну практично сільську раду для проведення там ремонту, поточних ремонтів, як у дитсадках, так десь на ФАПах, в школах проведення робот і так далі. Практично для водопроводів, де треба зробити ремонти. Ну, в загальному не одна сільська рада практично не залишилась, і не один сільський населений пункт без цих коштів.
Питання про часткову мобілізацію стало на сесії найактуальнішим. На засідання з'явилися жінки та чоловіки, які занепокоєні нинішнім станом країни і дезінформацією в Мукачівському районі. Вони чекали пояснень від військового комісара Олександра Мошковського. Перше питання, яке поставили – стан 4-го батальйону, який був призначений для захисту території Закарпатської області.
Це військовий підрозділ. Військовий підрозділ. І він підпорядковується всім без винятку моментам, які можуть бути визначені, і задачі, які можуть бути визначені в військовій частині, такі ж задачі можуть визначені бути батальйону територіальної оборони. Питання про батальйон територіальної оборони стоїть тільки в тому плані, що може бути відправлена одна рота із числа добровольців, які бажають прийняти участь в антитерористичній операції на схід. Всі остальні будуть залучені на підтримання порядку на території Закарпатської області.
За словами депутатів районної ради та представників громадськості, людей неправильно поінформували. Мобілізація проводилася для того, щоб підготувати солдатів на випадок війни, а не для відправки в зону АТО. Тому і виник такий ажіотаж серед населення Закарпаття і, зокрема, Мукачівського району.
Чому незадоволення людей виникає? Тому що люди не знають самої суті. Хто, кого призивають, на яких умовах, хто буде платити які кошти цим людям, яке в них харчування, яка в них страховка відповідна буде, не дай Бог, на якийсь виняток, яку кількість треба забрати. Тому що сьогодні було цьому питанню майже приділено дуже багато уваги. І ми прийняли звернення. Воно спочатку ми хотіли в обласну раду, а зараз йде до президента, до депутатів Верховної Ради і до Кабінету міністрів, щоб врахувати ці всі пропозиції людські, яких, ну, бо вони наболіли людей, розумієте, і тому ми прийняли рішення, сьогодні будемо відправляти ці листи прямо на державні установи.
Не оминули на засіданні й дорожнє питання. Загалом депутати розглянули більше п'яти питань порядку денного.